Сьогодні виготовляємо великодній декор зайчика за ось такими шаблончиками. Вибираєте собі на вибір, який ви хочете, я буду за ось таким шаблончиком шити. Для цього вам потрібен сам шаблон, матеріал основний, з якого ви будете шити. В мене це фетр або серветки для прибирання, які їх, його нагадують, голка, нитки, ножиці, мило для того, щоб обводити шаблончик на фетрі, наповнювач, ну і для декору це може бути стрічка і шпажка, тому що в мене цей декор буде на шпажці триматися. Беремо свій шаблончик, прикладаємо до фетру, працюємо економно, викроюємо дві деталі. Прикладаємо наш шаблончик на фетр, обвели рівненько по контуру, далі поруч приклали другий раз, обвели, вирізали по контуру. Ось такі дві детальки в нас мають утворитися. Після розкроювання деталей нам обов'язково треба перевірити шляхом накладання їх одна на другу, чи вони співпадають по краях, тому що ми будемо зараз зшивати ці дві детальки петельним швом, а для його виконання краї мають чітко співпадати. Беремо нашу швейну ниточку, іголочку, відміряємо. Далі з'єднуємо між собою два кінчики ниточки і протягуємо їх через вушко голки. Розправляємо нашу ниточку. Один кінець буде короткий, ми його будемо притримувати пальчиком, щоб він не вискочив із нашого вушка, а на другому кінці утворюється петелька, це і буде початком нашого шва. Починаємо шити. Я сколола дві детальки булавками для того, щоб вони не розсовувалися між собою. Починати можна з будь-якого місця. Відступаю від краю приблизно три міліметри, виколюю голочку на виворітню сторону. Протягую ниточку. Протягую не до кінця. Завожу голочку в петлю, яка є на кінці нитки. Затягую. Направляю ниточку догори, щоб вона виходила з краю наших деталей. Далі я відступаю в даному випадку вправо, можна шити вліво, кому як зручно. Таку приблизно саму відстань, як і по висоті. Приблизно три міліметри. Проколюю дві детальки наскрізь. Ниточку завожу під голочку.
І витягую голочку доверху з ниточкою. Утворився другий стібок петельного шва, який нагадує букву П. Продовжуємо. Відступаю однакову кількість, проколюю дві детальки, ниточку завожу під голочку, затягую. Слідкуйте, щоб край шва лягав чітко по зрізу наших деталей, а стібки були рівненькі. Щодо нитки, ви можете обирати нитку в колір вашої основної тканинки. Я взяла нитку контрастного кольору, тому що петельний шов, він не тільки з'єднує дві детальки, а й прикрашає ваш виріб. В мірі прошивання шва ми оцей вільний кінчик відпускаємо, але притримуємо пальчики, пальчиками, щоб він не вискочив з вушка голки. Коли ми доходимо до гострих кутів, ми маємо їх прошити так, щоб три стібки в цьому кутику проходили з одного й того самого місця. Прокололи, протягнули. Тепер я виколюю голочку в цьому самому місці, підвожу ниточку знизу і укладаю на кутик. Ось так. Далі знову я з цього самого місця виколюю голочку і укладаю на зріз деталі. Ось так ми прошили з вами кут у вигляді ніби сніжинки. Продовжуємо. Зупинимо, зустрінемось тоді, коли в нас закінчуватиметься ниточка. Коли в нас залишається невеличкий шматок ниточки, так, приблизно п'ятнадцять десь сантиметрів, ми маємо змінити ниточку, але перед цим зробити закріпку. Для цього робимо черговий стібочок, але не затягуємо його до кінця. Ми провели в нього голочку, ось вона виходить один раз, а далі заводимо голочку в цю саму петлю ще двічі і затягуємо.
Ось. Ось ми утворили так званий вузлик. Ось, після цього ми маємо відрізати нашу ниточку і оцей кінчик, який в нас утворився, заховати в серединку. Продовжувати шов петельний ми будемо з цього самого місця, щоб він був безперервний. Для продовження шва я заселяю в голочку уже один кінчик, я наголошую, один кінчик ниточки. Далі з'єдную з другим, зав'язую вузлик, розправляю нитку. Наш вузлик треба заховати в серединку нашої іграшки. І ми маємо з серединки виколоти в тому місці, де ми завершили шиття. Вузлик і кінчик попереднього шва залишається в серединці. Нам треба, щоб наша ниточка вийшла на край наших деталей. Ми маємо просто під верхній стібок пропустити голочку, і таким чином вона опиниться по краю, по зрізу. Далі продовжуємо шити. Чому я продовжую не е, так, як починала? Тому що в даному місці буде потовщення, стібок накладеться на другий стібок, і це буде виглядати не дуже гарно. Тому продовжую уже я шити з вузлика. Ось. Коли ми прошиємо зараз верхню частину нашої іграшки, її треба наповнити. По мірі прошивання ви наповнюєте й нижню частину зайчика. Далі, коли ми доходимо до кінця, ми обов'язково маємо з'єднати всі стібки в одну суцільну лінію. Тобто останнє виколювання ми робимо в найпершому стібочку, для того, щоб по краю наш петельний шов був безкінечний. І заходимо в останній стібок двічі для утворення вузлика.
Затягуємо. І тут увага! Ми не просто відріжемо зараз ниточку, яка буде стирчати, а ми з цього місця виколюємо нашу голочку в будь-яке місце нашої іграшки. Затягуємо. А далі, підтягуючи ниточку, акуратно відрізаємо. І наш хвостик залишився всередині. Далі ми беремо шпажку і обережно між двома стібочками просовуємо всередину нашу шпажку. Ось так. А знизу оформлюємо стрічкою. Зав'язуємо бантик. Розправляємо кінчики. І ось такий декор ми отримали. Простенький, але досить милий. Якщо ви обрали інший шаблончик і захотіли зробити йому очко або прикрасити вишивкою, наприклад, або іншими елементами аплікації, все це треба робити заздалегідь перед тим, як прошивати петельний шов по контуру. Тобто на передній частині нашої іграшки ми пришиваємо все, що нам потрібно, і лише потім дві деталі накладаємо одна на другу і починаємо шити петельним швом.